Дрова коштують дуже дорого. Ну, 7 тисяч машина, а порубать, попилять, порубать, да ще й допомогти, щоб занесли ж. Скільки дрова стоять, стільки робота коло дров. От мої дрова, які стоять немало.
Олені з Холмів 78 років. Живе сама. Половину хати опалює газом, його вартість покриває субсидія, іншу половину – дровами. Їх жінка купує.
Якщо через 2 дні на третій топить, а не кожен день протаплювати, аби не вмерти з холоду, ну, так хватить на цю зиму ще.
Селище Холми газифіковане. Попри це, біля дворів помітні купи дров. Надія будинок опалює газом, проте цього року заготувала також дрова на випадок блекаутів.
Як світу немає, так котел то не робить газовий. Надо топитися дровами, грубу топити чи піч.
Дрова на зиму жінці купив син.
Я свої ж пенсії не заплачу 3 тисячі, ви ж розумієте? І услуги треба заплатити, і газ, і світ.
Тамара – пенсіонерка з села Смяч. Живе сама, пенсія у неї 2760 гривень, опалює хату дровами.
Если бы мне не дали субсидии, я бы их не купила. Дрови 3,5 тисячі, порубать 600. 400, а у мене 2760. Як ви думаєте? Кажуть, треба відкладати. Як відкладати?
Субсидій вистачає на один причеп дров, тому розраховує так, щоб вистачило на всю зиму, рахує кожне поліно.
У машині було 520. Як я считала, я занесу 50 и запишу. Занесу и запишу. Вот 520 котяков, на полгода надо 540. Вот и считаю. Значит, же не хватает.
Ціна на дрова цьогоріч зросла на 30%, сказав Суспільному директор держпідприємства «Корюківське лісове господарство» Андрій Лашко. За його словами, порівняно з минулим роком зріс і попит на дрова. Олексій Коцепчук, Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.